У Мексиці втретє заарештували наркобарона Хоакіна Ґусмана Лоеру на прізвисько Ель-Чапо або Куций. Операція з його затримання відбулася в місті Лос-Мочіс у північно-мексиканському штаті Синалоа. Куций очолював наркокартель Синалоа, що вважався найбільш впливовим у країні. Під час стрілянини у Лос-Мочисі було вбито п'ятьох осіб, ще п'ятьох заарештували. Куций уже двічі втікав з в'язниці, востаннє півроку тому, говорить президент Мексики Енріке Пенья Ньєто.
Durante meses se realizó un intenso y cuidadoso trabajo de inteligencia
Упродовж багатьох місяців тривала кропітка робота слідства та розвідки, яка дозволила зрештою розбити коло, яке забезпечувало вплив та охорону цього злочинця.
la red de influencia y protección de este delincuente.
Агенція Reuters з посиланням на джерела в керівництві поліції Мексики повідомляє, що в операції із затримання Ель-Чапо задіяли американських силовиків. 2001 року Куций утік з в'язниці, підкупивши охорону. Минулого літа наркобарон вийшов на волю через проритий просто до його камери півторакілометровий тунель. Цього разу прокуратура Мексики погодилася видати Ель-Чапо Сполученим Штатам.
Se vuelve a agachar y a partir de las